Ай, Боже. А хто там? А, заходь, Маруся, я тут. Здорово. А, сидю. Це би наші хазяйки побачили, то так би й сказали, що сидить без діла. Нажарила насіння та думаю, посидю хоч 2 минути, Маруся, бо так набігалась за утро, що вже ніг не чую. Сідай не ти. Приймай. А ну підожди, що то таке, покажи. Це Зоїна кохта нова. Чи це вона її тут покинула під сраками? Ну, нехай лежить, то я в хату йтиму та заберу. Насіння лущитимеш? На. А, величенька, це ж те, що на пай давали. Іван уже й олії був заміняв, то й олія, ти знаєш, тоже така хороша, пахуща. О, а ти щось чи розстроєна, чи що, я не пойму. Щось трапилося? А, кури перестали нестись, ну ти бачив. Та ні, наші ще вроді би поки несуться, тьфу-тьфу-тьфу. Я й вчора це пішла, то чотири крашанки видрала. А до вас, бува, Нелька не заходила оце недавно? А, ну так це її рук діло, що там думать. Ой, Маруся, ну ти якась така інтересна, їй-бо, як вроді би тобі 2 годи. Ну що там провірять? Це вже провірено сто раз. Я кажу тобі, що то Нелька. Я вже не раз убіждалась лічно. Колись жену Рамону в череду, і вона ж тут як тут. Схватила віник скоренько і вибігла замітать за двір. От позамітала, бідна, з переляку. Каже: «Ой, яке вім'ячко ловке, хоч і невеличке, ну таке прямо тугеньке бачу». Понімаєш, Маруся, і всьо. Молока враз не стало, як одрізало. А ти розказуєш. О, і в обід я то вже єлі-єлі 2 літри надоїла. З тиждень, мабуть, ото я її так потягала. О, бачу, що воно не лучше, не проходить. І я тоді написала в інстаграм хитрій бабусі, і ото вона мені помогла. Ну, а так би, мабуть, прийшлось збувать корову. Ну, так а що б же я з нею робила, Маруся? О, і щас оце тепер тільки щось отаке. О, я зразу ж пишу хитрій бабусі, і вона мені помага.